Дуардіни здавна вважаються народом, тісно пов'язаним із землею, проте харадронські володарі давно залишили твердість каменю позаду. Тепер вони борознять високі небеса на броньованих кораблях, справжніх дивовижах техномагічного мистецтва, що несуться крізь хмари завдяки безцінній арканічній речовині – ефір золото. Вони давно відкинули традиційні уявлення про війну, натомість засипаючи ворогів вогняним дощем у піротехнічних феєріях смертоносної сили. Та навіть у ближньому бою їх не слід недооцінювати. Кожен, хто зійдеться з ними меч до меча, швидко збагне. Дуардін уособлює незламну рішучість. Отже, ласкаво прошу до всесвіту Warhammer Ера Зігмара, а я в свою чергу чекаю від вас сотень вподобайок, тож не баріться, тисніть просто зараз. Дуардіни – горда нація, чиї традиції сягають ще часів імперії Хазалід і навіть глибше в доісторичні епохи. Подейкують, що їхня культура бере свій початок у зовсім іншому світі. Світі народження Зігмара, де ґрунґні, Грімнір, Валая та їхні родичі колись вели перші гірські клани. Ці легендарні дуардіни не були стихійними божествами, як сили руйнування чи первісний бог Горка-Морка, а піднесеними смертними. У минулих еонах вони дихали тим самим повітрям, що й їхні нащадки, і лише завдяки незламній відвазі, силі волі та довголіттю здобули божественний статус. Ще задовго до епохи міфів предки дуардінів вирубали свої фортеці у кам'яних горах смертних царств. Хоча їм було мало що відомо про власне походження, вони інстинктивно вірили у своє право панувати над вершинами зсередини. Це був народ честі, невтомний, витривалий, сповнений сили волі та виняткового ремісничого хисту, що природно поєднувався з їхніми кремезними, але вправними пальцями. Їхні підземні імперії завжди були витворами приголомшливої майстерності, справжні лабіринти сяючої величі, що могли позмагатися з будь-яким ельфійським містом Гіша, а за словами самих дуардінів, то й перевершити їх. Коли торгівля розквітла, а хист до нових технологій зростав, перші клани об'єдналися, утворивши імперію Хазалід. Деякий час усе йшло добре. Вони торгували з людьми і ельфами, і хоч часто були замкненими та впертими, залишались невід'ємною частиною цього світу. Проте у темних глибинах душ дуардінів зачаїлася жадоба. Могутні особистості накопичували незліченні багатства, значно більші, ніж могли витратити за кілька життів, лише заради статусу.
Кланові королі розпалювали запеклі війни проти своїх суперників, інколи через образи і непорозуміння, які менш упертий народ вирішив би без кровопролиття. Тим часом у людських містах визрівали сотні інших гріхів, а ельфи, як завжди відсторонені, не могли здолати власну гординю. Слабкість за слабкістю, гріх за гріхом, смертні раси підривали святість своїх домівок. Боги хаосу, що доти лише зазирали у цей юний космос із заздрістю, радісно роздмухували вогнище спокуси. Війна, а не прогрес, стала рушієм торгівлі та інновацій. Дуардіни спрямували свою винахідливість на засоби знищення і билися один з одним в ім'я дому та вогнища. Так, не віддаючи того, смертні раси наближали власний вирок, і зрештою він настав. У вогні і крові розпочалася епоха хаосу. Спершу королі й королеви дуардінів не сильно цим переймались, оскільки вони трималися за віру, що велич їхніх гірських фортець і неприступний суворий ландшафт стануть надійним щитом. Темні армії нападників розривала на шмаття артилерія, схована на уступах та у фортецях, висічених просто в скелях. Та невдовзі з'явилися справжні ударні сили хаосу, демони, що сунули лавиною десятками тисяч. Їхній вигляд похитнув навіть впевненість монархів Хазаліду, адже це був доказ. Сама тканина реальності зранена, і ця рана вже ніколи не загоїться. Вони благали своїх богів-предків про допомогу, про прихисток, про мудрість, здобуту кров'ю, та відповіді не було. ґрунґні, великий творець, не став пліч-опліч зі своїм народом, як це зробив Зігмар. Він зник, і разом із ним уся його родина. Останню крапку в протистоянні поставила поява зодіакального божественного звіра Лод Грифона, обманутого Тзінчем і заманеного у світ покладами шамоніту. Його смерть принесла нову форму апокаліпсису, сама матерія космосу розірвалася на шматки. За цим прийшли орди Тзінча, цього разу всерйоз. Потоки варпу розплавляли укріплення фортець, і навіть щитні корпуси не могли стримати демонів Хорна, а їхні клинки з неймовірною вправністю зрізали білі бороди з дуардінських ший. Шепіт Слаанеша перетворював жадібність на скнарство, через що цілі кланові володіння нападали на колишніх союзників. Та навіть там, де скарбниці і підземні палаци були поховані лавинами чи завалами, чума Нургла все одно знаходила шлях.
Не боги врятували предків харадронів, і це зовсім не дрібниця. Адже Валая зникла в міфах, Грімнір поринув у борг, кинувшись у бій з богозвіром, і загинув у спробі його здолати, а ґрунґні взагалі відвернувся від своїх дітей. Саме цю останню істину харадрони не змогли пробачити. Колись вони як народ поклонялися ґрунґні палкіше, ніж будь-якій іншій постаті з прадавніх часів, закликаючи його ім'я щоразу, коли бралися до нової справи. Та любов поступово перетворилася на холодну гірку образу. Образу на бога коваля, що залишив їх на призволяще перед хаотичною навалою. І ще болючішим за відсутність батька стало зникнення його дарів, благословення, порад і майстерності, необхідних для кування зброї, яку дуардіни використовували у битвах проти темряви. Натомість порятунок прийшов з іншого джерела – від палаючої іскри винахідливості, що завжди жевріла в серці дуардіна. Не маючи вибору, вони дозволили цій іскрі розгорітися в палаючий вогонь, настільки потужний, що він спалив кайдани традицій, якими вони скували власний технологічний розвиток. У традиційній культурі старість і мудрість завжди цінувалися понад молодість і вроду. Вважалося, що син має працювати в тіні батька, а дочка повинна лише прагнути зробити свою матір гордою. І хоч ці переконання оберігали їх тисячі років, епоха хаосу розвіяла це, мов попіл за вітром. Реальність була зламана, і щоб вижити, дуардіни мали надзвичайно швидко створювати нове. Там, де колись новий пристрій або інструмент вважали гідним лише після десятиліть, а то й століть випробувань, тепер нова бойова техніка створювалася і поширювалася з шаленою швидкістю. Порушення цих давніх табу дало інженерам змогу ступити на шляхи, які колись здавалися богохульством для прибічників старого ладу. Гори більше не були безпечним притулком, яким дуардіни їх вважали. І тому, хай спершу їм це й не подобалося, предки харадронів почали підніматися в небо. Тих ранніх винахідників дещо зневажливо називають пароголовими. Вони сміливо використовували поршні, двигуни і гармати, що працювали не лише на пару, а й на газах, які утворювалися при нагріванні особливих порід каменю з королівських надр. Пропелерні літаки, кораблі, бомби і повітряні гармати поповнили арсенал дуардінів. Із часом судна ставали більшими і досконалішими, здіймаючись у небо з вершини гірських доків, що завдавали ударів по ворогах, що сунули знизу. Наступним логічним кроком стало питання, а чи можуть самі ці доки і платформи злетіти в небо? І якщо так, чи можуть вони стати новим домом? Ця мрія вимагала величезних жертв, але перші харадрони здійснили її, вони знайшли притулок у самих небесах, куди ніхто, окрім крилатих демонів, не міг дістатися.
Саме повітряні флоти, створені в останні роки епохи хаосу, забезпечили виживання харадронів. А коли підземні сховища були розграбовані, ідею повернутися до гір остаточно відкинули. Замість цього повітряні армади стали головною силою оборони, їхнє розширення ключем до нової харадронської ідентичності. По суті, саме флоти перетворилися на життєву артерію нової торговельної імперії, що простяглася від Шамону до інших царств. Ранні літаючі машини поступово еволюціонували в дирижаблі класу «Арканавт», гладкі, броньовані, здатні перевозити екіпаж і воїнів. Фрегати стали опорою флоту, а більші броненосці його флагманами. З найдавніших часів дуардіни знали, небесний корабель має бути максимально озброєний. Замість застарілої зброї на чорному пороху з'явилося нове на ефірних зарядах. Тимчасові небесні притулки зростали і перетворювалися на справжні міста. А коли було відкрито справжні скарби верхніх шарів атмосфери, мрії про повернення на землю остаточно згасли. Усе це стало можливим лише завдяки небесним флотам. Визначальним проривом для харадронів стало відкриття ефір золота, речовини, яку дехто вважає подихом ґрунґні, змішаним із пилом і стружкою його божественної кузні. Легше за повітря і майже безмежне у своїх можливостях, ефір золото перетворило тих, хто раніше покладався на пару і камінь царства, на потужну силу блискавичної дії. Це водночас найгрізніша зброя та найвразливіше місце харадронського суспільства. Без нього їхні повітряні флотилії звалилися б з неба, а бойова техніка стала б важкою і неповороткою. Видобуток ефірного золота – смертельно небезпечна справа. У природному стані це легкий газ, що ховається в небі, дрейфує у хмарах і вабить хижих небесних чудовиськ. Тільки після процесу рафінування ефір золото твердіє, стає схожим на звичайне золото, але яскравішим, міцнішим і більш ковким. Його важко виявити, ще важче здобути, а поява монстрів – лише питання часу. У давнину їм достатньо було зайняти позицію, відкрити венти для вдихання і поглинути цілі хмари дихання ґрунґні, щоб накопичити силу на роки вперед. Сьогодні все складніше, але принцип той самий. Якщо виявлено багато жилу ефірного золота, небесні флоти перекривають навколишні повітряні шляхи, поки решта армади не візьметься до роботи. Великі операції зазвичай залучають хмарні земснаряди та траулери для очищення територій, викачування і проціджування необробленого ефірного золота. Якщо небезпек, пов'язаних із видобутком, вдається уникнути, ефірний газ зберігається в трюмах дирижаблів або у велетенських суднах, відомих як кронтанкери.
Багато конвоїв транспортують видобутий матеріал постійним потоком від шахти назад до небесного порту, адже навіть у броньованих трюмах спів цієї речовини приваблює звірів і повітряних рейдерів, що її жадають. Харадрони, на відміну від інших рас, не вважають його магічним. Натомість вони проводять із ними численні наукові експерименти, змішують з іншими мінералами для створення нових сплавів і піддають впливу різних умов, щоб оптимізувати його застосування у сотнях способів, від апаратів для зберігання палива на пивоварнях до броньованих костюмів, які вони носять. У тій чи іншій мірі все це живиться ефір золотом. І хоча мало хто наважується говорити про це вголос, страх залишається. Що, як колись небесні родовища спорожніють, проте поки що видобуток лише зростає. Перші аеропорти харадронів починались як величезні скупчення кораблів, двигунів і фабрик, що ревіли потужними ендрінами. Вони вміщували сотні дуардінів, тих, хто пережив епоху хаосу і обрав небо замість загибелі на землі. Та ці перші фортеці були лише тінню величезних міст, що тепер висять у небесах Шамону, гігантські маси металу, які суперечать законам природи та вражають уяву. Звільнені від загроз землі шість аеропортів росли в багатстві і могутності, приваблюючи нових поселенців. У багатому на ресурсі Шамоні ці міста стали справжніми броньованими цитаделями, а завдяки поєднанню арканотехнологій та ефір золота вони можуть роками дрейфувати над торговельними маршрутами, не знаючи зносу. Більшість аеропортів збудовані у вигляді концентричних квадратів, подібно до фортець зі стінами довкола цитаделі. У центрі адміністрація, уряд і воєнні кімнати, укріплені ефірними гарматами і вежами. Тут мешкають найвпливовіші дуардіни, чиї палаци парять завдяки ефір золоту. Саме вони, лорди-магнати та промисловці, правлять містом з висоти, пильнуючи за порядком і прибутками. Навколо ковальні, пивоварні, гральні зали, димні підпільні паби і тренувальні майданчики арканавтів. Після небезпечних місій вони марнують ефір золото на випивку і азарт, що іноді закінчуються витонченими образами або бійками. Порядок відновлюють мідноголові, ветеранські маршали, що діють грубо, але ефективно, кийок, кулак і за потреби квиток до краю порту над прірвою сотнею ллє порожнечі під ногами, аби ті замислилися над життям. Промислові райони між доками та розвагами – це місце роботи десятків тисяч дуардінів. Вони не пішли служити, а тому мешкають у переповнених притулках, працюють на заводах і мріють про підвищення, яке рідко настає. Меритократія харадронів на практиці не така вже й рівна.
Зовнішні доки – це вулики метушні, єдине місце, куди допускають не харадронів. Тут кишать люди, ельфи і інші раси, які торгують, обслуговують кораблі і просто шукають розваг. Усі вони залишають порт із порожніми флягами і гаманцями. Вулиці освітлені лампами на олії з китоящерів, а між кварталами снують ендрін-трамваї і гондоли, що часом виливають відходи просто вниз. Над усім цим рух повітряних кораблів, від армійських флагманів до цивільних барж. У великих портах черги на швартування тривають днями. Хто намагається обійти чергу, швидко дізнається, як боляче стріляють гармати. Адже закон і порядок для харадронів не пусті слова. Після падіння гірських королівств дуардіни боролися за виживання, поки їхні розрізнені повітряні міста не об'єдналися у вільну конфедерацію для взаємного захисту. Але зі зростанням аеропортів зростало і суперництво за ефір золото. На межі громадянської війни лідери зібралися на конференції Мадралти, названій на честь плавучого острова, і уклали Кодекс Харадрона – нову основу закону, що замінила владу монархів і навіть богів. Кодекс виріс із корабельних статутів, практичних правил життя екіпажів. Його початкові дев'ять статей, серед них статті Союзу, сім правил процвітання та дванадцять пунктів вибору, стали законами цілої цивілізації. Система управління перетворилася на бюрократичну. Кожен аеропорт має раду адміралів, яка фактично складається з лідерів шести наймогутніших гільдій. Ця рада звітує перед Гельдраадом, зібранням представників усіх шести повітряних портів, чий вплив визначається часткою ефір золота. Кодекс регламентує все – від володіння родовищами до правил ведення війни. З часом у нього вносять поправки, які не всі визнають, а навіть узгоджені статті часто залишають місце для тлумачення. Тому на флоті завжди присутні кодописарі, які мають феноменальну пам'ять на кодекс і просуваються по службі завдяки проникливості та вмінню вигідно тлумачити його положення. Часи, коли імперії будували сокирами і злими поглядами, давно минули. Харадрони підкорюють світ торгівлею, а коли це не спрацьовує, в гру вступає важка вогнева міць, нищівна сила і безжальна точність. Вони спускаються з високого неба, і ще до того, як кораблі з'являються з хмар, ефір гармати вже ревуть. Те, що спершу видається божественним дощем вогню, швидко виявляється творінням металу і зігнутих форм, плодом геніальної науки та винахідливості, загартованої в горнилі війни.
Між кораблями маневрують скайрігери, мобільні спеціалісти швидкого реагування. Вони діють як аварійні ремонтні бригади або патрульні захисники повітряних флотів, роєм ширяючи між суднами. Їх легко впізнати за сферичними ефір-ендринами на спині, що дають змогу перелітати з корабля на корабель. Щоб заощадити паливо, вони чіпляються за борти магнітними чоботами або гаками. Це флот, сповнений гордості, гідний будь-якої морської армади. Поки вороги розлітаються на шматки, ці повітряні судна зависають унизу, скидаючи гравітаційні трапи, якими арконавти стрибають прямісінько в гущу битви. Їхні пістолі плюються вогнем, а сокири розсікають ворогів. Жоден постріл не робиться і жодна дія не відбувається без попереднього розрахунку співвідношення ризику і вигоди, адже для харадронів понад усе стоїть ефективність. Залізні човни – гордість повітряного флоту харадронів. Ці літаючі фортеці пливуть небом із величною загрозливістю. Обличчя пращурів на носах кораблів грізно дивляться вниз, поки гармати ревуть, а гарпуни розривають ворогів. Флот складається з фрегатів, броненосців і стрілецьких кораблів, що діють як штурмовики, бомбардувальники або транспортники, залежно від потреб місії. Кожен корабель схожий на стародавній клан із капітаном на чолі. Екіпаж формується з дуардінів різного походження, але з часом у бою під присягами і крізь випробування стає справжньою родиною. Капітан же, мов батько, що веде їх крізь бурі, та якщо він не справляється, кодекс дозволяє його усунення. Це не бунт, а харадронська меритократія, невдачі тут не прощають. У міру зростання флоту між екіпажами виникають товариські суперництва і братерства. Їх єдність настільки міцна, що окремі команди навіть на землі здаються відлюдькуватими, мовчазні, замкнені зі своєю говіркою, незрозумілою навіть іншим дуардінам. Але за цією мовчанкою досвід, біль і зв'язки, які не здатна розірвати жодна зовнішня сила. У масштабніших операціях командування бере на себе адмірал, а на допомогу приходять спеціалісти почесних гільдій. Навігатори вираховують маршрут крізь бурі, ефірхіміки стабілізують атмосферу і заряджають зброю, а ендрін-майстри підтримують у справному стані двигуни та куполи корабля. Кожен молодший дуардін мріє служити на флоті, а конкуренція в авіаційних академіях шалена. Ветерани навчають новачків і надають рейтинги лише найкращим, адже мають частки в майбутніх прибутках. Ті, хто не проходять відбір тричі поспіль, отримують менш престижні посади, стають шахтарями, риболовами чи вантажниками на причалах аеропорту. Можливо, саме їм пощастило, бо дуже небагато з тих, хто вирушає в небо у складі підрозділів арканавтів, повертається назад.
У повсякденному житті арканавти туляться в тісних відсіках, сплять у броні і тижнями не знімають спорядження. Вони несуть варту під нещадними вітрами та ефір-штормами, що можуть зробити шкіру крихкою, як скло. Герметичні шоломи з рециркуляторами дозволяють харадронам працювати на висоті чи в отруйних хмарах, а офіцери серед них вирізняються блиском золота. Бороди коротко стрижуть і часом прикрашають самоцвітами, особливо в еліти. Харчування мізерне, а кухоль елю на день вважається розкішшю. Їхній зір має бути гострим, адже саме вони першими помічають загрозу з неба і першими ідуть у бій, займаючи борти, ведуть точний вогонь і тримають удар. Часто ресурси вже вкрадені, землі заражені, а союзники атаковані. Тоді арканавти спускаються з небес, стріляючи ще до приземлення. Вони б'ють шаблями, стріляють шеренгами і пробивають ворога клинами, поки їхні кораблі знищують усе з флангів. Століття страждань, принесених хаосом, залишили глибокий слід у душах дуардінів, а старійшини, які пережили ті буремні часи, стали джерелом мудрості для молодших поколінь. Та образа на ґрунґні залишилася. Його повернення майже нічого не змінило, навпаки, він знову відвернувся від них, узявши створювати нових зігмаритів. Тепер багато хто вважає, що їхній бог відкинув їх удруге. І, можливо, це навіть на краще, адже вони врятували себе самі і більше не винні нікому ані крихти. Ну що скажете про повітряну імперію дворфів, тобто дуардінів? Чи справді відмова від релігії та давніх традицій – це шлях до процвітання? А може, все ж таки це була опора суспільства? А тим часом я хочу щиро подякувати всім моїм чудовим спонсорам на YouTube і Patreon. Саме ваша підтримка дозволяє мені і далі розповідати про Всесвіт Warhammer. Особлива традиційна подяка моїм найвищим патронам Моргулу та Дмитру. Ви справжня опора цього каналу. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати розвиток каналу, приєднуйтесь до спонсорства. Усі посилання є в описі під відео. Також запрошую до спільноти в Discord і Telegram, там завжди цікаво. Бувайте і до зустрічі в наступному відео.